Привіт! Присвячую це відео тим, у кого зовсім не йде з картами ніяк. Ви намагалися визначити карту, її масть, її номер. Не йде, не виходить. Виходить раз через раз. Робимо практику. Ми її трошки поглибимо, але сьогодні зробимо лише дві вправи. Показую. <clears throat> Вибираєте просто на даний момент, на першому етапі, лише колір. Так? Червоний і чорний. Зараз ми не беремо масті, номера, нічого цього не беремо. Беремо лише колір червоний або чорний. Положили. Наш маятник. Беремо колоду карт. Гарно перетасували. Як вам подобається, скільки вам подобається, кладете. Так, чи вам видно? Видно. Так, трошки збоку, щоб було щось видно. Отак видно. О! Витягуєте карту, звичайно, не дивитеся, ви її кладете між оціма двома. Поклали, так? Видно? Видно. Все. Ваш намір – це знайти колір. Лише колір. Ви в цьому намірі колір. Колір карти. Щоб маятник знав, що йому шукати, дайте йому 2 секундочки зорієнтуватися, що таке чорний колір. Чорний колір, чорний колір, чорний колір. Готово. Еталон у нього є. Червоний колір, червоний колір, червоний колір, червоний колір. Є. До речі, цю саму вправу ви можете робити ручками. Пам'ятаєте, як ми працювали з кольором? Це може бути дуже цікаво. Але зараз не до цього. Отже, є чорний, є червоний. Наш намір, якого кольору ця карта, якого кольору ця карта, якого кольору ця карта. Ну що, мені вже вам видно, наче видно. Показує червоного. Перевіряємо. Червоного. Положила. Наступну карту.
Другий етап я хотіла показати, щоб не затягувати. Беремо тепер вже всі масті, так, щоб було видно. Ось так. Не дуже буде комфортно мені, але принаймні вам видно. Тобто цього разу, бачите, в мене тут дві червоних і дві чорних. Чи може якось зробити? Ось так. Над кожною мастю я зроблю еталон. Так, це піка, це піка, це піка, так, це бубна, бубна, бубна. Так, черва. Я люблю казати серденько. І трефа. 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 Є. Отже, тепер тягнемо карту. Ось якась в мене вже тут лежить. Поїхали. Яка? Ніби більше піка, ніж черва. Більше все ж таки піка. Можна перевірити, так? Тобто ті, що нам не потрібно, відтягуємо і повертаємося, як в першій вправі. Отже, чи це піка, чи це черва. Ну, тут же казує чисто піка. Чиста піка. Можна перевірити, чи це піка. Чи це піка. Так. Перевіряємо. Піка. Чи це зрозуміло? Ось отакими малесенькими, легесенькими кроками одне за одною робите, так? Скільки хочете, хоч кожен божий день. Так? Давайте трошки все ж таки поглибимо цю практику, червоний чи чорний колір, тобто коли ви вже набавилися з маятником чи з рамками, берете ручкою та над кожним кольором відчуваєте, що цей колір, що чорний вам дає, що червоний. Наприклад, червоний я відчуваю різні покалювання і такий навіть прохолодний більше колір. Коли тримаю руку над чорним, вона в мене ніби падає, щось таке важке.
І тому, коли наступну карту я витягую, тримаю над нею руку, я зразу відчуваю, чи моя рука туди так провалюється, це чорний колір, чи навпаки вона ніби піднімається і щось поколює, це червоний. Якщо в руках ніяких відчуттів нема, вашим тілом пам'ятаєте відповідь так чи ні? Яка у вас відповідь так чи ні тілом? У кого ще не пішла, спробуйте ще раз, так? Витягуєте карту, витягнули якусь карту і питаєте, який це колір? Червоний, червоний, так, червоний. І так далі. Тобто на різних рівнях. На різних рівнях, і тут обмежень нема. Взагалі ніяких обмежень нема. Це чисте тренування. Є, звичайно, такий момент, що такі вправи, скажімо, трошки розважального характеру, та? Тобто, коли це не на благо всіх і всього, а от просто тренування, просто гра, просто розвага, то похибка може бути така трошки величенька. <laughs> Це нормально. Та? Це абсолютно нормально. Можете запитатися вашій душі, чи їй цікаво. Пам'ятаєте, ми вже про це говорили. Все одно тренуватись треба. Взагалі, ці всі вправи такого грайливого характеру, та, чи ніби от так прогноз погоди. Здавалось би, ну, що це за вправа? А відноситися до цього досить серйозно. По-перше, це практично. По-друге, ви завжди будете бачити, чи ви налаштовані, чи ні. Вам це допоможе в практиці. Так, буду нарізати відео, бо бачу, що я тут дуже вже багато всього наказала. Зараз змонтую маленьке відео. Удачі!